Так, зараз буде дуже цікава тема про наслідки другої вагітності, але спершу хочу вас спитати, як пройшла ваша друга вагітність, скільки ви набрали, як ви скинули, бігом скинули і що змінилося у вашому тілі. Тому що <clears throat> я зараз буду жалітися. За другу вагітність я набрала кілограм двадцять три двадцять п'ять, п'ять кілограмів залишила в пологовому, а все інше забрала з собою. Вага сходила набагато тяжче, ніж при першій вагітності. От прямо мені дуже важко було, але і цифра велика. Що змінилося в моєму тілі? Живіт. Він у мене нічого не тримає. В ньому страшенні, на ньому страшенні складочки. І коли я трошечки поїм, він вже випирає. Коли я нахиляюсь, там таке враження, що зараз всі органи повипадають. І це мені дуже сильно не подобається. Друге, мої груди, ну ви бачили ті мої величезні бидони. Я була в шоці, що таке може бути з моїм тілом, і що такі груди я буду мати величезні. Але вони трохи приходять вже в норму також. Ну, але ви ж розумієте, чим менше вони стають, тим більше вони стають схожі на здуті повітряні кульки. Що ще? Я займаюся, нон-стопом займаюся, кожен день стараюсь займатися. Мені здається, що якби я не займалася спортом, то вага б зменшилася, але б не настільки, і якість тіла була б набагато гірша. Тому я роблю це для себе, для свого здоров'я, дякую своєму тілу, що воно таке в мене є, що я народила другу дитинку і змогла прийти до себе, до тями майже. <laughs> Майже.